Жіночі капронові шкарпеточки, балеринки від Esmara. В лоті буде 5 кг, ціна за 1 кг 686 гривень, а за 5 3430. В лоті будуть дві варіації кольорів, це чорні та бежеві. Також будуть дві варіації кількості. В одній парі буде 5 та 2, також і в бежевих 5 і 2. І бежеві йдуть з ось такими вставочками для більш комфортного носіння, також чорні йдуть з такими ж вставочками та просилікованою такою п'яточкою. Це забезпечить ще більш комфортне носіння. Розміри 35, 38, 39, 42. Вони також підходять під будь-який тип взуття і будуть дуже комфортно носитись. Нагадую, лот з 5 кг вартує 3430 гривень. Щоб замовити цей класний величезний лот, звертайтесь до наших менеджерів контакти під цим відео.